Дуже прикро дивитися, коли одні люди так відносяться до інших. Бо насправді всі ми живемо на одній землі, всі ми ну, несемо якесь добро. Для мене важливо, щоб не було війни. Ну, я то не кажеться для любого важен мір на своїй родині. Бо я тут живу, тут живуть усі мої близькі, рідні, взагалі усе моє оточення. Я хочу більше за все у житті, щоб вони були щасливі. І коли вони будуть щасливі, я буду щаслива. Тому що тут всі мої друзі, вся моя родина. Тут я родився і буду жити. Без міра в нашій житті ніяк. Ну, як? Так. Это... Без міра не було б нас. Це мій дом, а вдома має бути мирно. Ну, а как может быть мир не важен? Ну, не зря все эти красотки на шоу говорят «Мир во всем мире – это моя там, цель и мечта». Ну, в первую очередь, наш мир – это то место, где мы живем, наш дом, наши родные и близкие. И что может быть важнее, чем мир у них? Если есть мир у них, значит, есть мир и у нас. То, что происходит в Украине, это, мне кажется, каждому человеку не нравится, потому что э, друг на друга вот это люди, мы же в одной стране живем, как бы, и друг на друга мы то ли дереомся друг з другом, доказуємо непонятно, що мир, в принципі, не тільки Україні я, ну, вважаю, що в Україні важливий. Я хоть, ну, считаю, що во время війни нічого потягового не происходит. Тому що мир є основою всього. Без миру нічого не буде. І в межах України я не хотів би розколу її, як зараз кажуть про громадянську війну. Україна єдина і народ є єдиний. І я хотів би, щоб ми мирно співіснували на території України.